Рятувальники мають кілька сотень виїздів на день. Після повномасштабного вторгнення ця кількість збільшилася. Ви на каналі «Зміст», і сьогодні ми вам покажемо і розкажемо, як працює техніка рятувальників, яка допомагає їм гасити пожежі, розміновувати поля та рятувати людське життя.
Ми працюємо на території всієї Полтавської області, а також на територіях, де велись бойові дії, це Донецька та Харківська області. Ми виконуємо роботи із пошуку та знищення всіх вибухонебезпечних предметів. Ми працюємо у складі відділення. До складу відділення входить командир відділення, два водія-сапери і два сапери. Ми працюємо у бронезахисті, це є бронежилети 6 класу захисту, а також шоломи. Також у нас є аптечки, є балістичні окуляри, наколінники, налокотники, які зменшують травмування під час виконання робіт. Працюємо також ми із металошукачами. У нас є два основні металошукачі – це Minelab MF5, а також Ellis японського виробництва. Вони шукають металічні елементи, які можуть створювати небезпеку. Тобто це якісь боєприпаси, які мають металевий корпус або металеві деталі. Також ми маємо такий пристрій, як кішка. Використовується він для того, щоб ми могли дистанційно сягнути будь-який вибухонебезпечний предмет, який становить загрозу. Зачіпається з обратної сторони, відтягується вірьовка на безпечну відстань, і ми вже з тієї безпечної відстані стягуємо цей предмет. Тому що деякі предмети, їх не можна брати в руки, тому що вони можуть від будь-якого поштовху там вибухнути, або під цими предметами можуть бути якісь там, так сказати, ловушки, або, можливо, граната, або протипіхотні міни. Також ми використовуємо захисне взуття павуки. Використовуємо тоді, коли працюємо на полях, які засмічені протипіхотними мінами, це ПФМ-1 або ПФМ-1С пелюстка, а також протипіхотні міни ПМН-1, ПМН-2, ПМН-3 і ПМН-4. Вони дуже полегшують, так сказати, роботу і зменшують ризики травмування. Тобто, коли сапер наступить на ту саму пелюстку, відбудеться вибух, але нога сапера залишиться цілою. Можливо, буде якийсь вивих чи невеликий перелом, але вони зберігають, в принципі, життя і зменшують кількість травм. Поговоримо про машини, з якими ми працюємо. Машина, яка перевозить вибухонебезпечні предмети, в ній знаходяться всі потрібні нам речі для того, щоб ми могли спокійно транспортувати ті самі вибухові якісь предмети або вибухові речовини. Вона обладнана бронестіною для того, щоб захистити особовий склад, який буде знаходитися в кабіні. Є лоток із піском, в якому ми перевозимо будь-які вибухонебезпечні предмети. Також в ній є Лопати, колишки із табличками, мінами і тому подібне. Є спеціальні носилки, на яких ми переносимо вибухонебезпечні предмети, якщо вони є якісь тяжкими. Використовується для перевезення саме вибухонебезпечних предметів. Це є піротехнічна машина легкого типу, використовується для перевезення вибухонебезпечних предметів менших розмірів, а також є у нас піротехнічна машина важкого типу, яка використовується для перевезення саме, так сказати, великих вибухонебезпечних предметів, ті самі ракети, шахеди і тому подібне, які мають більшу, так сказати, довжину і більшу вагу. Також у нас є машини, які використовуються для перевезення особистого складу. В них є всі, в принципі, речі, які нам потрібні для нашої роботи. Ми перевозимо в цих машинах бронезахист, перевозимо в них металошукачі, ті самі дрони, які ми використовуємо під час своєї роботи, лопати, фонарики і, в принципі, все, що нам потрібно для нашої роботи.
Даний автомобіль призначений для вивезення особового складу, аварійно-рятувального обладнання, вогнегасячих речовин. Є мотопомпа, також є димосос, вивозить він рукава 71-го діаметра, 51-го. Також в даному автомобілі є насос для подачі вогнегасячих речовин. Продуктивність його 50 літрів в секунду. Оснащений ручним композитним балоном для гасіння при гасінні на ДТП. Цей композитний балон під тиском, тобто подає він механічну піну. В цьому відсікові також знаходиться аварійно-рятувальне обладнання, яке працює від акумуляторних батарей.
До вашої уваги робот Wolf R1 Magirus. Він предназначений для гасіння складних пожеж, масштабних пожеж, як відкритого типу, так і закритого типу. Працює він, може працювати на 150 метрів, щоб рятувальник міг бачити осередки пожежі і міг працювати даним роботом. Якщо його обладнати камерою, то можна працювати до 500 метрів. Даний робот обладнаний може бути двома лафетами. Продуктивність їхніх 2000 літрів у хвилину. Також може обладнаний бути Димовидаленням, димонасосом, рукою, там така, що вона закручує вентиля якісь. Він комплектується двома акумуляторами. Один акумулятор 8 кВт, по 4 години безперервної роботи. Він за собою може транспортувати до 3,5 тонн. Працює на ньому оператор, є до нього такий пульт, на якому працюється. Тобто подаємо сигнал на нього, це сигнал на шасі. Даний сигнал подається на стволи. Рятувальники підключають до нього лінію, можна підключити 5 рукавів, 10 рукавів, і вже не потрібно за ним нікуди слідувати. Тобто він сам буде слідувати до місця надзвичайної ситуації, до місця пожежі. Оператору тільки потрібно його скориговувати до міста.
Дана техніка називається всюдиход «Богун». Він є і всюдиходом, і амфібією. Тобто за рахунок корпусу, який виконаний човном, і шин низького тиску, шини, як ви самі бачите, об'ємні, діаметром 1800 см. Всюдиход має властивість плавати. Плавати, а також передвигатися по ґрунтах різних типів. Тобто, наведу вам приклад, ми заїжджаємо в річку без ніякого переобладнання, допобладнання, ми пливемо, потім знаходимо пологий берег, щоб виїхати, виїжджаємо на сушу, була б то суша, торф чи інший тип ґрунту, ми без ніяких переобладнань, повторюся, передвигаємося далі. Всюдихід розрахований для доставки особового складу, евакуації потерпілих або ж населення, і доставки також гуманітарної допомоги, продуктів, харчування там і малогабаритного рятувального обладнання в труднодоступні місця. Від себе скажу, що дана машина може доїхати тільки туди, куди можна долетіти хіба що гвинтокрилом. Маса всюдихода суха, тобто тара, 2700 кг, на себе вміщує близько тони, або ж 6 чоловік посадочних і один потерпілий в ноші. Я можу продемонструвати. Кунг обладнаний ношами, а також шанцевим інструментом для надання першої допомоги там при завалах або ж відкопанні, тобто ви бачите дві лопати, кірка, сокира. Всюдихід обладнаний лебідкою, фарами-шукачами, стаціонарною рацією, аптечкою для надання першої домедичної допомоги, а також 6 рятувальних жилетів, які використовуються на воді. Це розробка чисто українська, запатентована в Україні, виробляється в Україні. Всі вузли і агрегати, окрім двигуна і КПП, виробляються також в Україні. На даній техніці доводилося нам працювати неодноразово. Перше відрядження було у 23-му році, квітень місяць, це ліквідація наслідків повені на річці Дніпро, Чернігівська область, якраз кордон між Білорусією і Україною. Затопило багато сел, які стали відрізані від цивілізації. Деякі села були навіть поділені навпіл. Ми працювали там, ну, грубо кажучи, як маршрутне таксі. Возили людей на роботу, з роботи, дітей у школу, в садики. Також розвозили гуманітарну допомогу, продукти харчування, питтєву воду, ліки, засоби гігієни і так далі. Працювали, поки не спала вода, що міг доїхати легковий автомобіль або ж хоча б вантажний. Інше відрядження було – це підрив Каховської ГЕС, 6 червня. Ми поїхали в місто Херсон, проводили евакуацію із мікрорайону Острів. Перевозили людей. Перві дні було дуже великий поток. Доводилося, я вам казав, що 6 чоловік можемо вмістити, а доводилося вантажити, щоб ви розуміли, до 13 осіб із тваринами, покладдю, там, ну, речами, ті, що люди брали з собою на перший випадок. Працювали і під обстрілами, різні ситуації були.